Йо, привіт, Іван, як се маєш?
Нормально, у тебе як діла?
Ну, йо, дуже добре.
Як робота?
Ну, зараз треба принести молока, таке жирне молока, йому мені любиться.
Так на місцевому діалекті вітає односельчан тридцятирічний німець Мішель, який вже третій рік розводить буйволів на Закарпатті. Приїхавши сюди у дві тисячі сьомому для написання дипломної роботи, він настільки сильно захопився ідеєю відновлення поголів'я буйволів, що залишатись у рідному Гамбурзі більше не захотів.
For me, to have a luxury life, it's not the main thing. It's important for me to be happy.
Для мене розкішне зручне життя не найголовніша річ.
But it's easy to be happy with small things.
Мені важливо бути щасливим, а для цього багато не треба.
You find pleasure in the nature and with people.
Я отримую задоволення, перебуваючи на природі і спілкуючись з людьми.
So all I need is just to be surrounded with good people.
За три роки на Закарпатті Мішель навчився поводитись не тільки з карпатськими буйволами, але й став в якійсь мірі місцевим. Тепер він Міша, який говорить на діалекті, але все ж зізнається, що до кінця не розуміє специфіку значення закарпатських слів.
I think I know four different words for potatoes, for example.
Я знаю чотири різних слова, котрими тут називають, наприклад, картоплю.
Крумплики, картошка, гриба.
З милим рай і в курені, кому як не дівчині Мішеля про це розказувати. Після закінчення магістратури в Києві Оля залишила столичне життя і переїхала в Хустський район допомагати і підтримувати коханого.
Тут є все, про що можна мріяти нормальній освіченій людині. Якщо можеш самоорганізуватися, можна отримувати ті ж самі гроші, заробляти і на Закарпатті. А тварин я, в принципі, люблю так само, як і природу.
Сьогодні ця буйволина ферма в Хустському районі найбільша в Закарпатті. сімнадцять тварин із норовливим характером нелегко далися Мішелю та Олі. Та воно того вартує, жартують ентузіасти. Молоко буйволів одне з найкорисніших, хоча й коштує недешево – двадцять п'ять гривень за літр.
Буйволине молоко має на п'ятдесят шість відсотків більше кальцію, ніж коров'яче. Відповідно, людський організм це надзвичайно сильно потребує. Воно набагато жирніше. Жирність молока вісім відсотків, в порівнянні з коров'ячим це вдвічі більше. А, і е, цей жир дуже легко і швидко засвоюється.
До таких ентузіастів у районі вже привикли. Буйволине молоко знову стало користуватись популярністю. Тепер у Мішеля з Олею з'явилась ще одна мета – налагодити виробництво сиру. Можливо, незабаром з італійською моцарелою конкуруватиме і закарпатська.